Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні пограти в гру «Знайди пару». Я вам буду показувати зображення квітів, а вам потрібно знайти дві однакові. Давайте спробуємо, дітки. Перед собою ви бачите зображення квітки червоного кольору. Ось вона. Знайдіть, будь ласка, таку саму за кольором квітку. Так, молодці, малята. Дітки, перед собою ви бачите квіточку. Якого вона кольору? Так, жовтого. Знайдіть, будь ласка, таку саму. Поміркуйте, не поспішайте. Так, ось вона, розумнички. Дітки, погляньте на картинку. Перед собою ви бачите квітку синього кольору. Знайдіть, будь ласка, дві однакові. Чи є на малюнку дві однакові квітки, дітки? Так, ось вони, молодці малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі!